Всім привіт, любі друзі! Чекали, не чекали, сьогодні на огляді у нас Renault Scénic другої генерації. Даний автомобільчик у нас дві тисячі четвертого року, має двигун один і дев'ять турбодизель ді сі і. В принципі, сам по собі, е, моторчик у нас не проблемний, але ми ще до цього перейдемо, коли відкриємо прекрасний капотик. А капотика у нас тут взагалі все, якби два сантиметра. Тут вже у нас якби пластмасочка, бамперочок, все воно кудись ушло. Хм, щось знайоме, правда? Серце даного автомобіля один і дев'ять ді сі і з турбочкою. Даний моторчик у нас уже пробігав триста тринадцять тисяч кілометрів. Думаєте, мало чи не мало? В принципі, для нього це не проблема. Вони, якщо при правильному обслуговуванні, бігають до півмільйона вообще без якихось серйозних, е, проблем. Е, треба просто дивитися, щоб, як кожен, за кожним дизелем, не їздити на маленьких оборотах, бо вони цього просто не люблять, бо тоді забивається єгерчик, треба то чистити, проблема. Потім, якщо тут ви регулярно обслуговуєте, гарненько міняєте масло до десяти тисяч, то у вас просто не буде проблем, бо є проблемки з, е, провертанням вкладишів, як говорять знатоки. Якщо просто трошечки забивати на це болт і не своєчасно міняти масло, то тоді може бути невеличка проблемочка з цим всім. Але якщо ви за цим всім дивитесь, то так як в даному двигуні проблем нема. Що було тут роблено? Це продувний клапан, він був сто відсотків поміняний, бо мінялася ще турбіночка. І зверніть увагу, наскільки тут реально мало місця під самим, е, капотом. Тобто простору мало, щоб кудись залізти. Вроді би двигун не, е, п'ятилітровий, але все ж таки місця трошечки маловато, але то нічого. В принципі, таких як серйозних проблем немає, що нарікають, що там французи, проводка гамно. На даному автомобілі з цим проблем не було. Та, ми маємо чудову ключ-карту. Це єдине з проблем, які реально во всіх трапляються реноводів. Чи це Лагуна, чи це Сценіки. Хто має ці ключі-карти, вони просто тут тріскають. І починаються проблеми з заводочкою. Десь треба, як відосики в тіктоках, ютубах, інстаграмах сюди підкладати ножа для масла, і тоді добре. Але тут такий самий був розвалений ключик, але йому просто замінили пластик, всунули і все. Проблем немає, він не вилітає, все, маємо щастя. А так якби якихось супер проблем немає. Якщо ви міняєте нормально масло, е, турбіна, якщо вас, до вас попала не вшатана, то це прям кайф. Ну тут вона була на реставрації, само собою, і продувний клапан теж був змінений. А так, в принципі, ну, ніяких проблем немає. Да, ще тут друга проблемка, е, точніше така, це мікропроблема, це просто як слідкувати, бо Наприклад, тут маємо таку гуму, уплотнительну назвемо її так. Вона тут до кінця ось чогось не доходить. Або десь кусочок ушов, або це з заводу вона так не була дороблена. І часами десь чи дощ, чи не дощ, може водичка злітати сюди, якщо тут немає е, пластмасок на клемах. Так як було тут, просто окислились клеми і автомобіль не запускався. І думали, в чому проблема? Просто потім нормально вичистили клеми. Як з добрим ранком автомобіль з півоборотика запустився і просто був кайф. Все, машинка стояла два місяці, просто прочистили клемки, чи кнопочку нажав, ратата, дизельочок зробив собі ратата, трактор Т сорок і прям кайф. Добре, перейдемо до кузову, подивимося збоку, ззаді, спереді, зверху, там десь може до багажничка забіжимо, так що поїхали. В принципі, забув сказати пару слів про дизайнчик. Збоку виглядає доволі таки непогано. Спереді ви вже його бачили, теж ніяких питань немає. В принципі, дизайн як на свій час нормальний. Я їздив на першому сценіку, їздив на другому. Перший це для мене він такий якби якийсь як Жигулік, плюс він мега незручний по керуванню, тако заціпимо цю темочку. Потім детальніше в салоні про це розповім. По кузову, якщо дані автомобілі не потрапляли в Д Т П, вони мають лужований кузов, чи лугований, як там експерти напишуть в коментах, звісно ж. І взагалі ніяких проблем немає. Нічого не ржавіє, не гниє, не цвіте, все добре. Ну тут якісь невеличкі сколь... А, це навіть не сколь. Стоп, стоп, отмена, скольчику немає, це було просто брудне. Все поладилося, дивіться. Тут все ціленьке, гарненьке, крило, ніде нічого, взагалі кайф. Бо в мене гольф четвертий, ну там уже тут починалися трошечки проблемки з крилом. А так подивитися, ну кузов, якщо реально не було ніяких аварій, прям ну в порядочку. Все, щастя, здоров'я, що вам ще треба? Класна сімейна тачка на кожен день. Перейдемо до багажничка, подивимося, скільки ж туди можна картошечки покласти. Один провтичок. Крило ніколи не знає. Знаєте чого? Бо я провтикав, воно так як на моїй лагуні колишній. Воно пластмасове, тут нема просто чому могли. Значить, це що? Проблемкою менше, а пороги в ідеалі. Летимо до багажничка. От ми прийшли до ззаду, звісно, дворничок у нас зустрічає зразу. Така елегантна антеночка. Е, ззаді. Чесно скажу, ззаді якийсь він трошки мені якби, якби дообрубали його. Є таке, є таке. Трошечки ззаді щось тут хоп-хоп, якісь як сходинки непонятні. Думаю, це стіколочко як розбить, то воно не буде дешеве, бо воно трохи нестандартне, воно тут заокруглене. Тут якби такі мікроколонки, я б сказав, бо ну тут просто якась типа а-ля перфорація, тупо спорт, ну це не спорт. Добре, відкриваємо багажничок. Звісно, спочатку треба зробити так, а потім... А де кнопочка? О, знайшов кнопочку, бо там була кнопочка найобка. Багажничок гарненько відкрився собі сам. Е, як говорить нам авторія, е, вміст багажника у нас в такому стані це чотириста тридцять літрів. Якщо то все розкласти, то тут можна вести і холодильники, і все на світі.
Так же, як само говорить авторія тисяча вісімсот сорок, якщо там ніхто ніде не помилився, так що, якщо що, поправите. В принципі, ну, сразу набор всього, що у вас має бути. Тут у нас є під підлогою все щастя. Ого, я його не підніму, ладно. Зараз ми це вигрузимо, продовжимо. Хоп, магічна склейка, багажник пустий. Тепер можна підняти чарівного шнурочечка. Що ми тут маємо? Ми тут маємо запасочку, в принципі, все залізко, накладочки, все ціле. Тут ще навіть заводські ось промазочки, як можете подивитися. Все класно, прекрасно, взагалі ніяких проблем. Тут все чистеньке, сухе. І ось, якщо ви звернете увагу, у нас отака от жовта чека, називаємо гранатки, це якщо у вас, наприклад, пішла електрика по пізді, або тут електроручник, або електроручник трошечки пішов спати, ви його точно, я не знаю, чи він крутиться, чи витягується, ви попускаєте просто ручник. Бо інакше ви його не знімете, ну бо там треба дергати кнопочку. А так маєте таку запасочку, щоб то все часто класно покрутити, і тоді ви хоч зможете поїхати. Тут у нас ще є такий сховочок одненький, невеличкий. Хоп, відкрили, тут ще можна додаткове барахолко положити, яке вам пригодиться. Так що, ну, в принципі, нормально. Ще бувають гранд-сценіки, вони йдуть семимісні. Це у нас звичайний сценік другий, так що він у нас п'ятимісний. Немає ще одного додаткового ряда сидінь, а зато у нас є гак. І це можна що прицепити прицеп, привезти трошечки дров, більше з поля привезти і всього. В принципі, я думаю, тако, так три ляже, ще так три ляже, забрати полочку, ще два мішка. Ну, мішки всім картоплі лягає легесенько. Або пару крепких е, чорних пакетів. Ну, то таке, добре. Переходимо до салону, бо там у нас є купа фішечок.
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Відчуваєш себе трошечки тут водієм якогось або бусика, або автобуса, бо реально тут місце спереді треба нагинатися, щоб кудись залізти, типу вау, дофіга. Другий прикольчик, коли перше сідаєш, перше враження, реально дуже товстезний руль. Ти прям чуєш його, в основному такі тонші рулі, а тут прям чуєш такі, блін, ти що, який обхватик? Ось переключання там двірничків, такі маленькі пиздючки, просто подивіться на маленькі. Так само тут на, на поворотнички таке саме малесеньке. Тут аж багато чого нема, де у нас керування кліматом, обдуви, струви, кнопочка старт, стоп. Тут у нас вставляється мега ключ-карточка, аварієчка, закривання, відкривання центрального замочка. В принципі, тут, е, да, я покажу відразу, щоб одним кадриком, щоб не було що. Цікава е, панельна приборка. Чи вона мерехтить зараз на відосі? Тут над ручником ще з'являється спідометр, то вже як заведемо, ще раз його покажемо. Ну це реально, вона дуже футуристична, як з фільму «Назад в минуле».
Так що, ну, типу, прям вообще топе... О, топеда. Торпеда, хотів сказати. Починається прикольчик, ну, стандартний собі там, все маєте собі тут повернув. Відкрив, тут нічого нема. Прикол починається другого. Відкривайте. Тут додаткове дзеркальце, щоб дивитися за вашою дитинкою. Порядочок, порядочок. Починаються тут приколи. Мільйони органайзерів. Бардачок. Здоровенніший. Там, я не знаю, то можна двадцять кілограм рису положити з гречкою разом. Потім тут піднімаємо подлокотничок. Тут у нас просто здоровенніше місце, ну, понятно, що триста трошки тисяч пробіга. Тут я не знаю, що тут можна десять кілограм м'яса запхати. Тут ще у нас є прикурювач на дванадцять вольт, можна собі туди щось всунути, щоб подержати свої мобілки. Ти що? Такий подлокотничок невеличкий. Ну, типа, є де руку кинуть, можна ззаді собі далі відсунути. Два підстаканечка тут знаходиться. Прям, ну, вже є куди поставити каву. Понятно, що у нас карманчики, типу, у дверях багато, повний електропакет, всі стекла піднімаються, все класно, прекрасно. Потім починаються приколи. Тут, чекайте, де воно є? Дай ну Боже здоров'ячка. Органайзер тут. Органайзер такий самий під сидінням водія. Потім мільярди органайзерів з другої сторони. Зараз я вийду з машини і покажу вам ще органайзери тут в ногах. Просто зараз не хочу так нирять. Все, переміщаємося. Погнали. Органайзери тут у нас ще. Тут ви собі можете щось положити, я не знаю, якийсь холодець, щоб ви покидати на пікнічок, вас він не розтрясся. З тої сторони така сама фігня. Тут я вже показував, що тут ще такий самий є органайзер, тільки з тої сторони ще щось можна покласти. Що контент? Тут якась ось ніша під якесь барахло. Ну, регулювання керма це само собою. Це навіть у нас ніхто не говорить. Тут у нас, я не знаю, що тут можна якісь сірнички накидати, щоб ви мали чим запалити костерчик. Е, електроручничок. Само собою переходимо назад. Одним кадриком все. Тут у нас що? Собі нормально, удобненько, подставочку, чікс, кафейочечок, якийсь Макдональдс. Хопа, туди заглядаєш, у нас взагалі порядочок. Тут у нас ще одна ніша, тут я не знаю, ну, блін, дві нуль п'ятки можна покласти чогось, що ви більше любите. Потім так само тут під ковриком маємо ще органайзер. Хоп. Тут я не знаю, ще скільки можна покласти чого. Ну, блін, це така сімейна машина, тут можна все покласти, прям все. Ви можете заїхати на якийсь пікнік, в якусь подорож на цьому сценіку їхати і взагалі собі ні в чому не відказувати. Маємо ще тут такі шторочки, щоб ззаді сильно вас не лупило. Ну, просто я в шоці з того всього, скільки тут отаких ніж, органайзерів. Плюс це сидіння, воно просто... з-, м, можна це зробити, але це дуже геморно. Тут все от з цього, цей чик-чик, його просто можна нафіг витягнути з машини, і у вас виходить рівна підлога. Ви можете з нього просто зробити якби якогось пікапчика з дахом замість мінівена. Є супержирні версії цих всіх сценіків. Кожа, рожа, все електро, панорамні дахи, всі оці, оці приколи світу. Ну реально, тут купа карманів, купа всього можна напхати. Я прям аж не знаю, це якби я був якимсь контрабандистом, який на границі возить сигарети, цю всю фігню, То я би його, я би туди пакував би то все, і було би прям щастя. Ну, реально, дофігіще є місця, куди можна це все просто запхати. Добре, зараз сідаємо. Ще разок звернемо увагу на спідометр вже при заведеному. Трошечки пройдемося, розкажу свої враження від їзди. Погнали! І ще один органайзер, про який я вже хотів їхати, і згадав. Він ще й ззаді, виявляється, ці органайзери є. Так само ви собі суперудобно сідаєте. Хоп, і ще тут можна барахла поставити. Під центральним нема, сидінням третім, але є ще один тут так само витягуєте. Ще маєте два додаткових органайзери. Куда я все це барахло маю дівати? Це була би машина, мрія мого баті. Усе барахло світа можна розкидати по машині, і в багажнику буде порядочок. І ось я сів сам за собою, місця, вагончик, до колін. Взагалі, то що я ще, якби прям їхав на дальняк, я би ще положив би трохи е, саму спинку спереді, але це все одно місце, вагон. Ти собі береш цього суперудобного столика, ставиш ось що, чик свою мобілочку або там комп'ютер, якщо ти дофіга айтішник, в тебе є свій особистий водій, ти собі класненько їдеш і взагалі щастя, собі тут кава, такий бургерочок, собі такі, такі насадочки, знаєте, ставляться, що типа тут на подголончики собі дивишся удобненьку мобілочку і взагалі порядок, ну реально місця тут ззаді прям за дофіга. Тож навіть якщо сяду на цю центральну, тут хопа, ножичку елегантно так, типа, тут теж нормально. Ну, понятно, що не треба піднімати, бо мені тут зараз в спину валить подголовничок, але в загальному, ну, нормально місце. Ну, такі, звісно, як я, худі бої або герлфренди, то нормально себе будуть тут почувати. Взагалі проблем нема ніяких. Так що місця прямо ззаді вистачає. Отак складається переднє сидінечко, так само складається заднє. Тут ще я вам скажу, знаєте, що можна і доски нормально вагоночку возити, не тільки цей, в якусь там картоплечку. Ммм, Renault. Засовуємо чудо ключ-карту. Чікс. Сцеплення, кнопочка старт-стоп. Як з добрим раночком. Працює. Дивіться, тепер у нас тут з'явилася швидкість, з'явилися обороти, коли ми газуємо. Бачите, пунктирчики такі ростуть. Тут у нас іде заправочка, ця перша рисочка. Ці рисочки у нас показують прогрів машини. Ну що, стандартна темочка, відкриваємо двері. А що ж ти піщиш? Ладно, двері не відкриваємо. Опускаємо стекло, бо того, що не буде. Почуємо, чи буде якийсь у нас супервихлоп чутно. Що ви хотіли? Це сімейний автомобіль, так що до побачення. Добре. Починаємо нашу їзду. А, що забув ще додати? У нас, як би сказати, мультикермо, ну це е, мультиблок. Гучність, вимикання, плюсики, мінусики, ось переключання. З цієї сторони у нас нічого нема. Так що, якщо що, магнітофончик, ага, ще тут можна ще якась крутилочка перемикання станції, якщо що. Так що, в принципі, ні в чому собі не відказуйте. Добре. Починаємо їзду. Розкажу вам невеличку таку історію. Цей Сценік Ми по нього поїхали разом з власником, в нього був Сценік перший. Він дуже хотів собі Сценік другий. І вийшло так, що мені довелося шістдесят кілометрів в одну сторону їхати на першому Сценіку. Боже, там так педалі стоять близько, це настільки незручно, дискомфортно. Я такий, боже, я їду, я мучуся. А там ще е, сама ручка перемикання передач, вона як в якоїсь газелі. Вставлена сюди в дно, така палка довжелезна, і, чи газон, і ти на ньому переключаєшся, все місиш. Я їду, мучуся, кажу, капець, кажу, старий, ну це нереально їхати на ній. Ладно, ми приїхали, почали дивитися цього сценіка. Там ще була така тема, що гарний перекуп так гарно настяв в уші, що ми провтикали. В оголошенні було виставлено, що це, цей автомобіль має двісті тридцять тисяч пробігу, але по факту на той момент була чи триста одна, чи триста дев'ять тисяч, я вже не пам'ятаю. І в тому прикольчик, що він так нас гарно заговорив, то ще ж треба ці крутілочки переключати, щоб подивитися цей е, розхід, ой, не розхід, перепрошую, е, пробіг. І ми, коротше, завтикали, це футуристична приборка. Ми все подивилися, блін, все працює, все класно, їде, турба жива. Хоча турба була просто залита присадками в м'ясо. Провіряйте, не будьте так, як ми, як лохами. І вийшла така от тема, що ми трохи обосралися. Я потім сів в цій сцені, кажу, боже, як тут легенько крутиться кермо, кажу, яка вона м'яка. Зараз ми їдемо собі спокійно по сільській, сільській дорозі. Тобто, ну, все м'яко, прекрасно, це сімейний комфортний автомобіль, достатньо місця. Ви собі можете, можете ручку так положити, сяк, розложитися. Тобто, ну, от, в ямочку заїхав, вона собі плавненько нирнула, нема такого, що гуп-гуп-гуп, і ти просто розвалений йдеш в м'ясо. Ну, реально комфортно, ти собі їдеш, насолоджуєшся, а руль легенький. В принципі, ну, чого особисто, як на мене, бракує, це якщо їхати в трасу, ну, немає, на жаль, тут круїза. І друге, не вистачає шостої передачі, щоб ти собі чік, на тисячу вісімсот дев'ятсот оборотів, сто двадцять їдеш по трасі і ти собі не втомлюєшся. А врешті, ну, прям автомобільчик то, що треба. От по цій дорозі я собі йду спокійно, взагалі не напрягаюся, машинка пливе. Добре, зараз перенесемося на якусь асфальтовану дорожечку, може навіть на трасу зараз вийдемо, і там подивимося, що у нас тут з динамікою, скільки живих сто двадцять е, конячок французьких лишилося. Виїхали ми на трасочку, розгончика вже не вийде до ста, але того, що я їхав, ну, в принципі, бодро їде. От, їдемо собі, блін, нормально, ну, машина тягне, то, що реально не хватає шостої передачі, бо то, що ми вже маємо сто сорок, тут якраз можна їхати сто сорок, і три двісті вже оборотів десь так по цим от мега штучкам дивимося, поділкам, бо, блін, немає точного цього, воно не пише. То есть, ну і нормально, собі їдеш, машинка тримається дороги нормально. Та, уже на такій швидкості вже чутно, як реве двигун, само собою, машина не нова, і шумка вже десь трошечки подсохла туди-сюди. Тож двигуни нової розробки, ну, не хватає шостої, реально оцього не хватає. А так вона собі, ну, нажав, на обгоні її вистачає. Тримається дороги нормально. Я вам скажу, для сімейної тачки прям то, що треба. Ти собі їдеш спокійно, Не напрягаєшся. Ну, я не скажу, що я прям аж сильно кричу десь в салоні, та десь, які десь чуть помаліше, в районі ста двадцяти — ста десяти чутно десь там, е, такі, скажімо, такі закручування вітрячка, воно десь там под-, подсвистує. А от, блін, старі резинки. Я думаю, якби тут були нові резинки, то цього просто би не було. Тобто напрягу немає, реально. Не вистачає двох речей в цій машині. Шостої передачі і круїза. І тоді взагалі було б щастя. Ти собі просто їдеш і взагалі не паришся. Дороги тримає нормально, треба нам собі перестроїтися. Ми собі чик, чуть газку подали, нормальненько перестраюється, пішов. Взагалі нема питань на обгончик. Треба назад, чик, дороги тримаються прям вообще класно. Я не сказав, що це якийсь старий корч, і типа прям вау, фу, как, а як на цьому можна їздити? Ні. Був би я таким правильним сім'янином, я би подивився в сторону Сценіка. Він не гниє, бо кузов лужоний. Тут просто, щоби що, я не знаю, я би собі якийсь моніторчик прикрутив би, тут прям місце під нього от, от вирізати, воно проситься з навігатором. Чисто тут якраз бо під кермо ти точно собі бачиш моніторчик з навігатором. А може тут є якісь інші рішення, що можна собі замість цього якось допридумати новий, бо тут реально місця дохреніща, щоб кинути нормальну навігацію, бо десь зараз колхози того телефона, ці подставочки, сравочки, ну, як на мене, ну, срака повна. А так ти собі нормально їдеш. Прям дороги тримаються, я собі не напрягаюся. Дві речі сюди докрутити, ну це правда, багатша комплектація, я думаю, взяти і все. І в принципі все залежить від вас. Обзорність нормальна, місця, вагон органайзерів, просто м'ясо, самі то все бачили. Скільки хочеш, стільки їх і ставиш. Ну, як на мене, машина вартує, щоб на неї глянути, але треба, щоб вона була не бита. Бо бита кузову буде м'ясо, і треба реально взяти того, хто шарить, щоб глянули турбіночку, щоб турбіночка не пішла спать. Бо ну, робити турбіну або купляти нову, це така собі, типа, хісторі. А так в загальному, ну, блін, за свої гроші нормальний апарат. Якщо ви сім'янин собі подивлюєтесь, типа тачку сімейну, щоб велику і щось там поскладати, отаку сідушечки якось тут, і так само задні, або їх взагалі просто витягнуть. Взагалі нема питань, можна багато чого перевозити. Або ви там якоюсь стройкою займаєтеся, ще чимось, і вам треба якби і сімейна машина, і робоча. А типа на бусика вам трошки грошей не вистачає, це такий міні-мінівен серед в світі мінівенів, але в принципі, типа ок. Ну от собі дорогу тримає, руля не б'є, вообще прям їдеш нормально. Або тут якийсь магнітольчик можна було б дати, але тоді треба було б цю всю тему міняти. Клімат працює, все класно, прекрасно. В принципі, ну, трошечки, звісно, водієм маршрутки себе відчуваєш, але ну що ти зробиш, як кажуть, не без цього.
Так що, що маємо, то маємо. В принципі, така машиночка непогана. Я би вам її рекомендував, але треба брати її з головою. Щоб ніде ніяка рука якогось поганого електрика там не копалася. Щоб не було потім отаких якихось питань, що типа, блін, хтось десь в проводці насрав, знов проводка гамно, десь щось замокло. Оце тема тільки з клемами. Треба дивитися, щоб туди вода не попадала. Або на клеми спеціально купити собі зразу пластмасочки, і тоді буде вам щастя. Ви собі кинули пластмасочки, вас туди вода не затікає, у вас не буде цієї проблеми. Бо теж при покупці, от, на обгончик так чікс, хоп, трошечки газу нажав, гольфіка п'ятого ми чікс, дьорнули, назад собі стали, красота. Просто подивитися тоді при покупці, щоб клеми були нормальні. Не, не окислені, бо якщо окислено, то це вам сразу або вичистить клеми прямо в ноль, або доведеться просто купувати е, нові клеми, щоб вже не морочити голову, і тоді буде вам щастя. І що ще хотів звернути увагу, там на відосиках, ну як на відосиках, на вставках, в принципі, буде з салона видно, що салон має триста тринадцять тисяч пробігу, він не порватий, він в м'ясо не заїжджений, тільки з водійських крісла, по правій стороні там оця боковиночка подушки, скажімо, така бокова підтримка е, сраки, то вона трошки просилась, понятно, бо всі сідають на ту сторону за стільки пробігу, десь вона більше страждає. А врешті, типа, салон просто подхімчистить, тканина жива. триста двадцять тисяч. Деякі машини, вони вже розорвані, проперджені. Ой, триста тринадцять, перепрошую. І все. А тут просто зробити невеличку хімчистку салона, просто пройтися, повимивати пластичок, це все, повимивати сидушечки, їх вистирати нормально. І я тобі скажу, що, бляха, ви не побачите, що тут стільки пробігу, допоки вам не скажуть. Бо, блін, матеріали з салону реально в порядку. Ну, типа, м'яка торпеда, вона не, не дубова, що ти стукаєш, а там така дешева пластмаса. А тут тільки пластик дубовий спереді, ну тут то понятно. А це все м'ягеньке, кайф. Типа, всі матеріали, типа, вони не дешеві на свій дві тисячі четвертий рік. Є часами, що ти береш, навіть ось тут пластик на торпеді, він легко, скажімо так, не прорезинений, а пропіняний, невеличка піна тут є. Він м'ягенький, тут теж м'яко все. Ну, типу, блін. Тут матеріал нормальний, просто тут треба взяти, зробити нормальний детейлінг, і машинка прям буде виглядати свіжою, вона ще буде, так як за нею дивляться власники, вкидують реально в неї гроші, вони не їздять, щоб, о, давай доїздимо, щоб зараз щось поламалося, потім будемо скидувати. Ні. От ми скільки їдемо по трасі, я не напрягаюся. Собі їдемо сто двадцять, сто тридцять, де треба обогнати там сто сорок, і собі тако, все, кайф. Нормально тримається, не напрягаєш. Вообще не напрягаюсь. І при тому, що я ще вам тут розказую, і типа, а є порівняння з першим сценіком, де я, блядь, страждав. Я там отак.
Ті передачі, ті, блін, педалі розташовані одна біля одної, ти плутаєшся, десь зачепиш нехотя газ з тормозом, починається ця тема, та ти що, я там страждав. Тут уже над цим трошечки Рено подумало і зробило щастя. Ти собі от, на розслабоні. На сто двадцять вже менше шумів, вже двигун не так реве, бо маємо десь в районі дві тисячі вісімсот оборотів. Наскільки я понімаю, по цих гарних стрілочках, шкода, що воно не покаже, бо тут починається, блін, світомузика, все блімає, стрімає. А да, ще подогрів заднього скла, якщо що. За це я тільки що згадав. А так, в принципі, ну. Да, звісно, це не оце Audi А три, що поїхало новесеньке, яке ушло, ну як нове, новіше від цього Сценіка. Але якщо вам треба сімейний мінівенчик, щоб ви могли возити якісь свої приколи за всіма купами органайзерів, а у вас там є ще двоє-троє дітей, щоб їм вистачало місця. Вуаля! Дешево, сердито, бери собі, їзди і ні в чому не відмовляй. Добре, і переходимо до фіналочки. Фіналимося. Ця машина підійде для молодих сім'янинів або для людей, які, так як я вже повторюся, мають грошей, але займаються якимись перевозочками будов, якісь там матеріальчики, все це возять. Коротше, машина, вона як і для міста підходить, так і для села, щоб щось переводить. Переводить, перевозить, звісно ж. Всі нарікають на проводочку цих автомобілів, але в даному автомобілі з цим проблем немає. Кажуть, тьфу-тьфу-тьфу і постука по залізку. Так що, ну, в принципі, машина варта вашої уваги. Не завжди француз – це хріново. Є там тачки, які прям реально срака-мотика, і не варто брати. Але Scenic два не попадає під цю категорію. З кузовом проблем немає. Двигун, якщо нормально обслуговувався, все класно. В принципі, ну, да, ще є питання дизайну. Кому подобається, не подобається. Але за то, що ви можете його купити, в принципі, конкурентна машина на ринку. Просто візьміть собі нормального чела, який буде розбиратися, що цьому всьому робить. Е, тобто діагноста, який подивиться, чи не лазили в проводочку, чи з двигуном турбо все нормально. Кузов ви самі можете подивитися, якщо не було Д Т П, нема шансу, щоб він почав вже гнити. дві тисячі четвертий год, машині двадцять років. Думайте самі. З вами був Yuriy Bogdanets. Підписочку, вподобайку, підтримуйте Зе Ес У, бувайте. Як назло, я того не знімав, тільки в кінці сказав фіналочка, типа все чітко, там нарікають на проводку. Блядь, заглушив машину, зняв останній кадр, і що? І вона перестала заводитися. Ми давай танцювати, що за фігня? Думаю, ні, я вже це знімати не буду, бо всі типа на паніці, типу, блін, що тачка тільки що приїхала, будто всралася. Короче, давай копатися ці клеми, знімаємо, надіваємо, ніфіга, короче, нічого не допомагає. Думаю, та все, зараз будемо пхати, що завтра, блін, їде в сервіс і, і срака, оця красавиця Сценіковна. Але ні, вийшло так, що, короче, якось в останню секунду, просто остання проба щось Е, Захар ту клему просто сує в іншу сторону. Пух, машина оця заводиться. Це тупо остання секунда. Щ- Ми вже хотіли просто йти геть і типа пхать то все, але в останню секунду машина завелася. Це просто піздець. Дивіться на клеми. Дивіться, мать його, на клеми, бо клеми то просто рішають. Ні, то будете потім, так як ми, паритися. І от думали пхати, але в останню секунду вона завелась. Бігом заводим. Він щастя витягнув цю ключ-карту, вона якось робить, не глохне, типа, як вона робить, ніхто нічого не розуміє. Це просто срака. Я бігом її запихаю, я не знаю, чи ми щас не підемо, вона не заглохне. Це просто був такий екшон. Але тупо на нервах завтикав це поснімати. Такий контент пропав. Ну просто вам розкажу то, що було. Все. Бувайте.